Привіт, любі друзі!
Доброї ночі, доброго ранку, хто нас коли дивиться. Знову, з вами знову Емаль Дішланя.
Так. Дішаня і Мішаня. <laughs> Дішаня. Це я сказав. Ну. Добре. Ми перейдемо до факту.
Добре.
Ми будемо сьогодні запікати м'ясо, ви десь подивитесь його в рецептах там наступних чи попередніх, це ми потім. Коротше, розберетесь, розберетесь.
Викладе, викладе.
А зараз ми будемо робити офігенний, офігенний соус до цього м'яска запашного, який ми запечемо в духовці буквально за декілька хвилин.
Міш. Міша тримає відео, а я вам показую, що.
Отже, Денька показує інгредієнти. Це бульйон куриний.
Бульйон, курячий бульйончик.
Це у нас вершки.
Бурьоночка, бурьонка, двадцять один.
Бажано, бажано, щоб більше. Ви можете любі брати, щоб більше було процентів.
Грибочки.
Шампіньйони і цибуля. Можете білу, це не має різниці. Денька відкриває сковородочку.
Опа.
Наливає туди олійки.
Наші щедрі дарчики робили.
Та нема різниці. Наливай, наливай.
А багато? Кажи.
Ну, я тобі скажу. Хорош, хорош, хорош. І висипає наші к- дрібно порізані шампіньйончики.
Спочатку шампіньйон, потім цибулю.
Спочатку шампіньйончики, потім цибулю. Запам'ятайте, шампіньйончики мають бути такі полуготові.
А, шампіньйони до золотої, до золотої.
Полу, не повністю, але полуготові.
Опа. І пішло.
І воно собі шквариться.
А ми зараз вам
Денька бере лопаточку, вон там вона стоїть. Він в олійці валяє їх.
отак. Отак. Просто повирізаю.
І...
І знов, і знов ми з вами.
І... повертаємося. І кидаємо цибульку.
Як бачите, ми тако трошки.
Трошки прожарили наші грибочки, вони навіть зменшились в об'ємі.
Бачите?
І кидає Денька цибульку.
І тепер. Ну, ви можете білу, в принципі. Ну, ми захотіли.
Взагалі білу можна, у нас просто більше червоної, ми сьогодні вирішили перемішати.
Ми щось любителі більш такого.
І хай вона собі там панірується, чи як там говорять, навіть не панірується, а піджарюється. І ми повертаємося, коли вже коли будемо наступний етап робити.
Жариться. До золотистої скоринки. Я завжди готов.
Денька завжди готов, і він зараз виливає наш бульончик
Бере бульончик, як бачите. А такий, а, з домашньої курочки.
з домашньої курочки.
І прямо туди не встидайтесь. Отак.
І зараз ми чекаємо, поки от половинка цього бульйона про... випарується, і потім ми додаємо наші вершки. І так, у нас трошки бульончик наш випарився, і тепер ми кидаємо наші вершки.
Ну, не будемо показувати, хто це. Вершкочки.
Денька, виливай, команда дана.
Оп, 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 оп.
Люб, любите рибонькати, любить Денька.
Зараз він виліє і до загустіння. Ми вже повернемося, коли це загустіє, і тоді ми повернемося до вас і скажемо, що далі робити. Ось такий у нас соус вийшов. Отакий з грибочками. Правда, можна було його не наскільки сильно протушувати, щоб він був більш ріденький, але це дуже смачно, запах просто не передати.
І це гарно потім.
Потім ми покажемо, як ми до картопельки його дамо.
І. І до м'яса.
І до м'яса, чи до м'яса, чи... Ми подивимося.
Добре. Буде супер.
Дякуємо за увагу. Всім пока!